раніше всі думали, що Путін ніколи не віддасть Крим. Але зараз ми бачимо по перше, це стало можливо. головне, що Україна переможе. Чому захід не визнає, що це світова війна? А дехто на заході саме так і вважає Всім привіт! Європейська правда сьогодні із людиною, яка представлення в Україні очевидно не потребує. Це Борис Джонсон, один з найвідданіших друзів України, і колишній прем'єр-міністр Великої Британії. Борис Борис, я і дуже і радий, і що ви приїхали до Києва. Києва. це, це велика честь. Та я відразу перейду до справи. Ні для кого не секрет, що на початку 2022 року більшість європейських та світових лідерів були впевнені, що Україна впаде. це відомо вже також. Я пам'ятаю, що ви були одним із перших хто відвідав Київ на початку квітня 2022-го? на той час ви вже розуміли, що Україна переможе так, і у цьому була вся суть, тому що Україна вже досягла неймовірного успіху і змогла вигнати росіян з Київської області. Але справді треба чесно сказати, ще до початку вторгнення, коли на кордоні було 115 російських батальйонно тактичних груп, і наші спецслужби могли чути їхні переговори, і ми всі могли бачити їхні приготування. То прогноз був неймовірно похмурим. Тоді ми думали, що співвідношення сил баланс сил був настільки не на користь України, що росіяни переможуть дуже швидко. Вийто Фосіс, де балансофоси звосомач саме такий висновок давала мені військова розвідка, те саме отримували всі інші лідери. Хоча я не вірив, бо я був у Києві кілька разів до цього і спілкувався з українцями зараз. Ми бачимо, що ситуація повністю змінилася. Захід здебільшого вірить, що Україна переможе, і навіть повернення Криму тепер твердо закріплено у купі заяв та документів наших західних партнерів. Але що стало переломним моментом, що спричинило зміни? От вази таймовшіт. The most important найголовніше це героїзм українських збройних сил і переконання українського народу. і Захід відреагував на це. Багато змінила битва за Київ, звільнення Харківщини, Херсону, вигнання військ Путіна з великої частини окупованої території, а також відчуття того, що підтримувати вас правильно. Ні в кого немає сумніву, що саме українці тут праві. правізнебідікндатюкренінзринерайт. Але, Herson, але навіть після Херсона та Харкова наприкінці 22-го року я пам'ятаю, як західні лідери дуже обережно згадували про Крим. Зараз це змінилося. Я поясню причину цього зараз. Після того, що ми побачили протягом 23-го року, всі розуміють, що українцям дуже важко просуватися через добре укріплені російські позиції на лінії фронту Вашин the з окей бабік Але Кінцевий результат зрозумілий. Він полягає в тому, що Україна переможе, бо ми будемо продовжувати підтримувати Україну до перемоги. Зрештою, західна промисловість сильніша. Так, зараз виробництво снарядів відбувається досить повільно. Хотілося би, щоб воно було швидшим. Хотілося би, щоб Україна отримувала більше озброєння та отримувала його швидше. Але воно прийде і коли ви його отримаєте, коли буде більше снарядів, великої дальності, хаймар, сатакам, штормшеду більше всього. Що потрібне зсу? То Крим матиме дуже цікаві перспективи. Очевидно, раніше всі думали, що Путін ніколи не віддасть Крим. Мовляв, не варто навіть намагатися. віддасть невелекраміґе. Юно, вот ібн тролетлець траєндрего золота так правильно. Тому думали, давайте спробуємо допомогти Україні відвоювати сухопутний коридор. Але зараз люди кажуть собі: по перше, це можливо. Повернути Крим реально. А по-друге, Путін дуже вразливий у Криму. І якщо ви подивитеся на інфраструктуру, на логістику, там є великі можливості для зсу. Тому я погоджуюся, дійсно відбулися зміни у тому, як люди думають про Крим. In the way think about український народ вірить у перемогу, але іноді ми ну деякі наші люди не розуміють, як цього можливо досягти. Адже Росія величезна країна, і Путін готувався до війни десятирічне Але Подивіться, подивіться, чого ви українці вже досягли. Подивіться, що ви українці вже зробили. Ви вже фактично знищили дві російські армії. За даними директора ЦРУ Біла Бернса, ви вбили або поранили 315 тисяч. Тисяч російських солдатів, військовослужбовців знищили тисячі бойових танків. Ви відвоювали більше половини території, яку спочатку окупував Путін. А до того ж, тепер для всього світу вже очевидно, що українці вірять у свою країну. І саме тому ви переможете. Ви знаєте історика Тімоті Снайдера? Читав кілька його книжок нещодавно на українському ланчі Пінчука у Мюнхені. Він сказав, що зараз ми стикаємося з новим типом світової війни. New type of world war. Тому що в різних частинах світу відбуваються різні конфлікти, і хоча це той тип світової війни, до якого ми не звикли, але ці конфлікти взаємопов'язані, вони створені державами вісі зла це дуже дивна війна де воюють тільки люди однієї країни. Міжнародна війна, міжнародні наслідки, не тільки для Європи, для північної Америки, для Азії. Це світова війна. І я думаю, що в цьому описі є багато правди. Це ж не випадково, що Путін зараз отримує снаряди з північної Кореї від абсолютно протиправного режиму. Не випадково він отримує безпілотники з Ірану. Фром from, Фроміран uh, from West? чому захід не визнає, що це світова війна like that. Я вважаю, що деякі люди на заході думають про неї саме так. І хоча це не світова війна в сенсі тих воєн 1914-18, 39 45 років, з масову мобілізацію людей у державах заходу так цього дійсно не відбувається, але це велика велика боротьба за владу. І героїзм України це дійсно головна складова. Тому що якби Україна впала перед Путіним, це було б катастрофою для всього світу. І це було б поразкою заходу Саме так, саме так, але особисто для мене це не єдина причина підтримувати Україну. Інша причина підтримки полягає в тому, що Україна це чудова незалежна держава, яка не повинна бути знищена путіним. Отже, дійсно є геостратегічні причини, чому Україна важлива для заходу, але також є, скажімо, прямо моральний інтерес. І для мене він дуже і дуже важливий Чи нападе Путін на країни НАТО? так він може напасти. Я вважаю, що цього не можна виключати. Наприклад, мені не сподобалося, як він говорив про Польщу у своєму жахливому інтерв'ю. Ви ж бачили його інтерв'ю? Читав, мені не сподобалося, і я відчуваю, що він може спробувати щось таке зробити, але шанси на його напад зростуть, якщо він досягне успіху в Україні. Тому він не повинен мати успіху, він повинен зазнати поразки. Гісексіджінікренхій маснкссідгімасфел. Ми також бачимо, що в деяких західних країнах, в тому числі в США, тривають процеси, які суперечать вашим словам і нашим бажанням. Є розчарування щодо України, а Дональд Трамп йде до перемоги. Чи має це нас турбувати? Що стосується Трампа, звичайно, правильно непокоїтися тим, що відбувається власне в Америці. Бо сполучені Штати це арсенал демократії. Ми залежимо від США. США найбільше забезпечують силу НАТО. Їхні витрати на оборону вели. Чізні, зокрема, саме тому потрібно схвалити цю допомогу на 60 мільярдів від Конгресу. Але щодо Трампа я не настільки песимістичний. Я не думаю, що будь-який президент Сполучених Штатів може дозволити Путіну перемогти в Україні. Я просто не бачу такої можливості. Згадайте історію. Якщо ми говоримо про Дональда Трампа, згадайте його історію. Адже він був першим президентом США, хто надав Україні серйозну зброю, джавеліни, які виявилися до речі, дуже важливими у битві за Київ я бачу, дехто вважає, що він буде м'яким із путіним. А насправді, коли я був міністром закордонних справ Великої Британії, то пам'ятаю, що у нас була жахлива справа, коли Путін намагався вбити двох людей і таки вбив одного. Так, отруєння в Солсбері, де насправді був убитий пересічний британець, а не ті люди, за якими полював Путін. Тоді на подив усіх Трамп здійснив найбільшу висилку російських дипломатів. Він викинув з країни близько 60 російських дипломатів. Це набагато більше ніж ми очікували. Тому ось що я хочу сказати: американська внутрішня політика є дуже складною, і далі, дорогою до виборів, вона буде ще складнішою. Багато людей... Людей будуть робити різні заяви, але коли дійде до справи, то вважатимуть інтереси Сполучених Штатів Америки, а інтерес США полягає у підтримці України, у підтримці демократії, у запобіганні агресії. Для цього є багато очевидних причин. А ще я впевнений, що інтерес Дональда Трампа не полягає у тому, щоби всі вважали, що його переміг Путін. And what about а як з приводу переговорів, на яких він наполягає? Хто? Дональд Трамп прагне переговорів між ним, як президентом США, і Путіним? I'm not against negotiations. Не проти переговорів, якщо вони можуть чогось досягти. Але знаєте, я дуже добре пам'ятаю переговори з Кім Іном. Ви пам'ятаєте ці переговори Дональда Трампа з Північною Кореєю, але за спиною України я не думаю, що зрештою це матиме хоч якесь значення, тому що ключові люди це українці, і не мені казати, що має робити Україна. Я не буду більшим українцем, ніж ви самі. І якщо Україна Захоче переговорів. Якщо президент Зеленський захоче переговорів, захоче вести переговори. Це ваша справа. Президент України, президент Зеленський, переговорити, це негочієт для них але особисто я не бачу предмету переговорів. Путін хоче підкурити Україну, знищити її як державу. Я не бачу про що тут можливо домовлятися. От якщо українці захочуть вести переговори, це буде ваша справа. А до того часу і Британія, і Захід загалом, якщо я хочу щось у цьому розумію, підтримуватимуть Україну. Скільки, скільки знадобиться, ми повинні давати вам більше і давати швидше. Ферезолозітейксенвишібідіморешібігівіфастеензла кешенбаус as as and, and, and we should, we should UK. останнє питання про велику Британію. Наразі Британія uh, є найвідданішим uh, прихильником uh, України. У нас глибоке партнерство. Ми покладаємо великі сподівання на нього. Маємо безпекову угоду. Маємо стратегічну угоду, яку з Зеленським. Але невирішеним питанням лишається візова політика. До нас досі ставляться як до країни третього світу. Сордово шкода. Справді, але чи можемо ми очікувати? Поїхати до Лондона, вам потрібна віза? Так, то чи можемо? ми розраховувати це це, я не можу обіцяти. Це питання Міністерства внутрішніх справ. Хоча я думаю, що ми повинні у рамках нашої дружби подбати про те, щоб українцям було відносно просто подорожувати до Британії, Сподіваюся, що так і буде, але скажіть мені чесно, реально важко? Так, дуже Справді, ну по суті, я не можу просто туди їхати. Хоча за такої кількості українців у Британії, як зараз, це просто нонсенс. Так, я цього не знав. Подивлюся, що можна зробити з нетерпінням. Чекаю на ваше керівництво у Британії скасування віз. Я спробую дізнатися про безвізовий режим. Це складне питання, але ми вже отримували величезну користь від того, що багато чудових українців приїжджають до Великої Британії. Wonderful Ukrainians come to the UK. Thank you very much. Thank you. And thank you for supporting Ukraine. І Дякую вам, що додивилися. Лишайтеся з нами на каналі Європейської правди, каналі про Європу, НАТО та роль України у світі. До побачення. Дякую.